Варті гонорари для стоячих зірок. Це не просто заповітні гроші, заради яких голлівудські актори йдуть на великі ризики зі здоров'ям. Актори грають чужі життя, перетворюючи свою зовнішність до невпізнання, хтось відчайдушно худне, інші намагаються швидко набрати вагу для найголовнішої в житті ролі, але всі вони змінюють образ в надії бути поміченими кінокритиками і хоча б одного разу взяти в руки свій Оскар. 1. Джаред Літо фільм. Глава 27. Роль вбивця Марк Девід Чепмен поправився на 30 к. Справжнім експериментатором над власною вагою можна назвати Джареда Літо. Для ролі фаната вбивці Джона Леннона акторові довелося додати цілих 30 кілограмів. Його герой Марк Девід Чепмен психічно хвора людина, 25-річний охоронець з надмірною вагою, давно замислив вбивство рок-кумира. Джаред Літо набрав 30 к для ролі вбивці, на жаль. Такі експерименти не проходять безслідно, здоров'я Джареда Літо через це похитнулося, він був близький до ожиріння, порушився обмін речовин, розвинулася подагра, лише через рік актор зміг повернути колишню вагу. 2. Рассел Кроу фільм «Сукупність брехні». Роль агент ЦРУ Роджер Ферріс поправився на 29 к. Рассел Кроу не раз набирав і скидав вагу для різних ролей, тому акторові було просто стати масивним агентом ЦРУ Роджером Феррісом. 29 для фільму «Сукупність брехні». Австралійський актор набрав без вживання спиртного, яке провокує апетит. Рассел Кроу добре виглядає в будь-якій вазі. В інтерв'ю Рассел Кроу говорив про те, що йому навіть було приємно відчути себе в новому тілі. 3. Роберт Де Ніро фільм «Скажений бик». Роль боксер Джейк Ламотта поправився на 27 к. На подвійну зміну ваги в одному фільмі здатні далеко не всі актори. Але легендарному Роберту Де Ніро підвладне і це. Роберт Де Ніро у фільмі «Скажений бик» для ролі забутого всіма боксера на прізвисько Скажене Ікло актор додав 27 к. Сюжет фільму припускав кадри, в яких зірка боксу був в ідеальній формі. Для того, щоб бути переконливим на екрані, Де Ніро значно схуд, відтворивши атлетичну статуру. Таку роботу над роллю оцінили критики кіноакадемії США, присудивши Де Ніро Оскара. 4. Бенісіо Дель Торо фільм «Страх і ненависть в Лас-Вегасі». Роль доктор Гонзо поправився на 18 к, щоб стати справжнім адвокатом. Бенісіо Дель Торо додав у вазі 18 к, і це для участі в «Страху і ненависті в Лас-Вегасі», в якому також зіграли Крістіна Річчі і Тобі Магуайр. Здавалося, що набрані кілограми відклалися на животі, щоках і обличчі актора. Бенісіо Дель Торо саме таким був його образ. Оскар Зета Акоста адвокат. Для ролі його компаньйона по фільму акторові Джонні Деппу довелося поголитися наголо, вони обидва пожертвували звичним лоском і все заради перспективних ролей. 5. Рене Зеллвегер фільм «Щоденник Бріджет Джонс. Грані розумного».
Роль Бріджет Джонс поправилася на 15 к. Рене Зеллвегер для першої частини кінокартини Бріджит Джонс набрала 13 к, зігравши в парі з Коліном Фертом, а потім схудла для ролі в мюзиклі «Чикаго». І через 3 роки знову набрала вагу. Тільки цього разу 15 к для продовження фільму і його другої частини «Щоденник Бріджет Джонс. Грані розумного», воно того варте. Рене Зеллвегер не боїться експериментів, Рене не боїться вагових стрибків і здатна знову стати красивою актрисою з ідеальною фігурою всього за пару-трійку місяців. У неї відмінно виходить експериментувати з вагою. 6. Крістіан Бейл фільм «Машиніст». Роль верстатник Тревор Резнік схуд на 29 к. Крістіана Бейла вже прозвали в Голлівуді справжнім фанатиком роботи в кіно та ігор з власною вагою, але найбільше актор схуд для ролі у фільмі «Машиніст». Там він грав верстатника Тревора Резника, який втратив межу між дійсністю і галюцинаціями. Крістіан Бейл схуд на 29 к для ролі у фільмі «Машиніст». Ці почуття у нього розвинулися на ґрунті недосипання. Акторові довелося скинути 29 к і досягти 55 к ваги, щоб зіграти психічно неадекватного чоловіка. Всього через півроку Крістіан Бейл набрав 31 к для ролі Бетмена. 7. Тому Хенкс фільм «Ізгой», роль інспектор служби доставки авіакомпанії Чак Ноланд схуд на 23 к. Тому Хенкс заради ролі інспектора Чака Ноланда двічі змінював вагу, він трохи погладшав для ролі в «Ізгої», а потім був змушений скинути 23 к лише за 2 місяці. Хоча для актора такі коливання у вазі справа звична. Тома Хенкса в ролі Чака Ноланда для ролі гомосексуаліста носія СПІ. Так у фільмі «Філадельфія» актор також втрачав вагу. 14 к. 8. Мет Деймон фільм «Мужність в бою». Роль Іларіо схуд на 23 к для роботи в кінострічці «Мужність в бою». 26-річний Мет Деймон скинув 23 к власної ваги і все в ім'я ролі ветерана війни, що має наркозалежність, швидка всього за 3 місяці. Втрата ваги завдала великої шкоди здоров'ю і ледь не привела до трагічного результату, але на превелике щастя шанувальників йому вдалося прийти в норму. Мет Деймон і худнув, і товстів для ролі. Через 10 років акторська доля змусила набрати 15 к для ролі великогабаритного доносчика в «Інформаторі». Після Мет Деймон вдало повернув собі вагу юнацьких років. 9. Колін Фаррелл фільм «Сортування». Роль фотокореспондент Марк Уолш схуд на 27 років тому Колін Фаррелл розпрощався з 20 к власної ваги у фільмі Бування. Фаррелл грав фотокореспондента, який пройшов бойові дії. Актор повністю розчинився в заданій темі і власній ролі. Колін Фаррелл зміг сильно схуднути, поправитися і повернути ідеальну форму. Партнерами Коліна по майданчику стали Пас Вега, Крістофер Лі. Для фільму «Лобстер» неординарний актор зміг поправитися на 20 кілограм, а потім швидко повернутися в ідеальну форму, відмовившись від неправильної їжі і збільшивши час для занять спортом. 1-0. Майк Фассбендер фільм «Голод». Роль ув'язнений Боб Дісенс, схуд на 19 к. Ірландський актор Майк Фассбендер і без того завжди підтягнутий, був змушений для ролі ув'язненого скинути цілих 19 к ваги. Щоб схуднути без шкоди для здоров'я, йому довелося точно слідувати порадам дієтологів. Майк Фассбендер буквально ризикував життям заради ролі. Сама назва картини «Голод» говорить про драматичну ситуацію, що розігралася у фільмі. Його герой оголосив добровільне голодування на знак протесту проти свавілля тюремної влади, вживаючись в роль, Фассбендер худнув буквально на очах знімальної групи. 11. Ванесса Хадженс фільм «Подаруй мені притулок». Роль вагітна школярка Агнес Бейлі обстригла шикарні довге волосся, ніщо не змогло зупинити міс Хадженс на шляху до ролі вагітної школярки Агнеси Бейлі. Більше схожа на хлопчиська, Агнес Бейлі тікає з дому в пошуках рідного батька в надії на його підтримку і розуміння. Заради такої ролі в кінострічці «Подаруй мені притулок» довелося попрощатися з кучерявими локонами і підстригтися дуже коротко. Ванесса Хадженс вирішила підстригти волосся заради ролі Агнеси Бейлі. 1-2. Блейк Лайвлі фільм «Провінціалка». Роль шахрайка Гленда змінила колір волосся з блонд на вогненно-руді. Таких кардинальних змін зажадав режисер фільму. За сценарієм провінціалки шахрайка повинна бути яскравою і зухвалою. Саме таким вимогам відповідає яскраво-рудий колір, колір небезпеки і лідерства. Блейк Лайвлі дуже красива актриса, але героїню Блейк Лайвлі Гленду в кінці фільму все ж чекає смерть. Актриса виклалася по повній. 1-3. Міла Куніс фільм «Чорний лебідь», роль балерина Лілі, схудла на 9. Ретельно довелося працювати у балетного верстата Мілі Куніс по 4 години на день, пропускаючи церемонії Еммі, Золотий глобус і навіть власний день народження. Вона старанно виснажує себе для ролі Лілі в кіносценарії «Чорний лебідь». І так цілих 7 місяців. І без того стрункій Мілі Куніс довелося схуднути на 9 кілограм ще пару місяців такими темпами, і актрисі загрожувала б анорексія. Роль Куніс вдалася, ось тільки набрала вона втрачену вагу жахливо швидко. 1-4. Наталі Портман фільм «Чорний лебідь».
Роль балерина Ніна Сейерс схудла на 15 к. Наталі Портман вага довелося скидати трохи довше і трохи більше, ніж Мілі Куніс, півроку по 8 годин щодня і 15 к геть. Роль балерини Ніни Сейерс далася Наталі Портман великими труднощами, але, як відомо, тільки так створюються шедеври. Наталі Портман стала майже невагомою для фільму «Чорний лебідь». Актриса не тільки стала витонченою і тендітною, чим приваблювала ще більше захоплених поглядів, але і в нагороду отримала премію «Оскар». Але найголовніше, на зйомках «Чорного лебедя» Наталі зустріла свого судженого Бенджаміна Мільп'є, перспективного французького танцюриста. 15. Тейлор Лотнер, фільм «Молодик», роль Джейкоб поправився на 15 к для участі в сутінкової сазі. Тейлору Лотнеру довелося попрацювати і вибрати відповідне для набору ваги харчування, так як через брак маси тіла актора могли просто не взяти на роль Джейкоба. Він був надмірно крихким і ніяк не відповідав сценарної задуму. Тейлор Лотнер для ролі придбав рельєфну мускулатуру. В лічені місяці Лотнер поправився і накачав прес, що дала йому шанс протистояти вампірові Едварду Каллену. Роберт Паттінсон, борючись за серце героїні Крістен Стюарт, Белли Свон, 16, Кортні Лав, фільм «Народ проти Ларрі Флінта», роль Алтея Флінт, дружина Ларрі Флінта, виконала ряд пластичних операцій, в тому числі ліпосакцію. Кортні Лав зіграла в кінострічці «Народ проти Ларрі Флінта» видатну жінку, захоплену своєю красою і покарану хворобою. Численні пластичні операції привели головну героїню Алтея Флінт до смертного одру раніше, ніж того варто було очікувати. Кортні Лав готувалася до ролі за допомогою пластики. Вона отримала дозу зараженої спи, будинок крові, у неї помітили ракові утворення. В результаті Алтея Флінт наклала на себе руки. Прийнявши велику дозу наркотичних речовин, Кортні Лав блискуче зіграв свою роль і заслужила «Золотий глобус». 17. Шарліз Терон, фільм «Монстр». Роль вбивця Ейлін Уорнос поправилася на 13 к. Шарліз Терон заради ролі готова на все. Навіть на кардинальну зміну ваги і зовнішності. Голлівудська актриса погладшала на 13 к. В ім'я ролі серійного вбивці Уорнос. Терон також знебарвила брови, вставляла в ході зйомок додаткову щелепу. І все це заради повного входження в роль бездомної розлюченої повії і отримання премії «Оскар» за видатну жіночу роль. Шарліз Терон стала невпізнанною для ролі Ейлін Уорнос, завершивши зйомки в «Монстрі». Шарліз Терон довго вибирала дієту, щоб прийти в норму, але актриса залишилася задоволена, робота по створенню суперечливого образу того коштувала. Шарліз довгі знімальні місяці не користувалася косметикою, тому над поверненням модельної зовнішності довелося попрацювати, виклавшись на численні косметичні процедури.